Що це взагалі означає для простих людей? Так, ось давайте, це саме основна інформація. Фактично можна сказати, що це посилення мобілізації. Ну, давайте будемо чесно казати. Раніше багато хто уникав повісток, змінював місце проживання, там, не відкривав двері. Тепер механізм обійти це ускладнюється. Це дає ТЦК масовий інструмент оповіщення, адже Укрпошта працює по всій країні. Більше не буде таких, знаєте, ну, скажімо так, вся оця мобілізація з те, що там кажуть, що ось там з вересня місяця, до речі, з вересня місяця кажуть, що тепер в ТЦК мають бути бодікамери, що тепер не буде оцього вилову людей і так далі. Чесно, я в це не вірю. Я думаю, що ця бусифікація як продовжувалась, так і буде продовжуватись. Але нам зазначають, що ось, що наче оцих живих сцен так поменшає на вулиці, але натомість повістка прийде туди, де ви офіційно зареєстровані. Що взагалі поганого, так, от у цьому? Якщо у вас не оновлена адреса, ви можете навіть не знати взагалі про те, що вас, вибачте, чекає кримінал. Може зрости кількість конфліктних ситуацій, коли люди будуть стверджувати, що нічого не отримували. Може посилитись контроль через оберіг.